Так, привіт ще раз. В минулому відео, на жаль, цей лендінг не був відображений, тому що я його включив в режим інкогніто, і тому там був чорний екран. І так от я проходжу по цьому лендінгу зараз. Що тут по цій криптокарті, яку я відкрив, яка працює, який є кешбек, і також проценти до 10% на ту суму USDT, які у вас є, USDC і люба криптовалюта в різні проценти. В общем, дивіться, по-перше, гляньте, все по-українськи, тобто все робить, все працює, вам не треба бути зареєстрованим ЄС. Випуск безкоштовний, є пластик, який можна доставити в Україну, якщо у вас телефон не Android. Працює тільки на Android, типу Google Pay. Для iPhone просто вона не працює, тому альтернатива, ви можете або купити собі якийсь дешевенький, це не всі Android смартфон, або замовити пластик просто, безкоштовно теж, якщо вам не треба ждати, якщо не хочеш ждати. Отримуйте кешбек. Також, якщо ви перейдете за моїм посиланням, ви отримуєте ще $10, якщо витратите $100 за 30 днів, тобто такі умови. Ну, $10, в принципі, плюс за те, що просто перейдете по моєму посиланню. Знижки на всіх сервісах, ну це мене не цікавить, може комусь треба, там, ну це по-любому це круто, тому що це глобальна карта, це крутейша находка, яка навіть якась там тітка з РБУ там не побачить у ваші там, які у вас є там криптовалюту, якщо ви їх храните на гаманці, вам треба P2P, вам треба переводити і світити, і відправляти там, щоб якийсь там Вася Петя його відправляв вам на вашу карту гроші, ви йому переводите крипту, не треба цього робити. Просто перевели собі там 100 баксів на криптобіржу, підключили цю монету і все, ви користуєтесь коштами зразу. Тобто вам не треба нікому їх продавати, купляти. Своя криптовалюта, ніхто не знає, ви користуєтесь. Плюс ще Google Pay я замітив, що там вообще на цю карту там генерується якась ще віртуальна карта, тобто вона <laughs> вообще шифрується дуже класно. Плюс ви заробляєте до 8, ну там і 10%, щомісяця ви отримуєте перші $10 безплатно, це прикольно. Безплатний випуск карти, без щорічної комісії, це теж класно. Все оце я хотів лендінг вам показати. Тобто захисти тут височайші, як ви знаєте, як криптовалюту торбять, всі хочуть її там зламати, там, тут захист тут крутейший, тут там вже тут, ну, люди працюють над захистом постійно. Дивіться от відеоролик, от, допустим. Як оформити крипту Bybit. Натисніть кнопку «Подати заявку», ось тут ця кнопка знаходиться. Натисніть ці необхідні документи, щоб слідувати особи. Ну, це можна і загранпаспорт або посвідчення водія. Замовити фізичну карту, приємних покупок, <laughs> все готово.
Все, це переходьте під цим посиланням, під цим відео, то есть робоча картка, то есть це той лендінг, я там показував, записував всім, лендінг отак показує, там чорний екран. Оказується, там, де відео получається на режим інкогніто, то получається скрін відео, типу з екрана, не записується, просто чорний екран. Так що от показую, який лендінг, він буде знаходитися під цим відео. Під цим відео він буде десь ось так, я вам покажу зараз. Ось дивіться, ось минулий ролик, от я записую.
Свій мобільний номер телефону, там імейл, потім так на типу, по безопасности там буде пароль мінятися кожні 30 секунд.
От, дивіться. А його не видно нічого, тут нічого не видно зовсім. Все.
Це, то есть, обичні вещи.
Переходьте під цим відео буде так само або в описі, або в закріпленому першому коментарі заходите і сразу оця карта, це все ви карту.
То есть. І якщо ви витратите 100 доларів за місяць, то ви отримуєте 10 доларів ще зверху.
Ілі переходьте в мій канал, підпишіться, будь ласка, ставте лайк, щоб відео було.
Так зрозумів. Тобто відкрити карту, то есть оформити, ось отримати.
І переходьте за цим посиланням і переходьте по цьому. Можливо, буде по-англійськи. Ні, ось по-українськи. Все. Отримати картку, переходите в один клік через, заходите, залогінитесь через Google, і все, картка у вас практично буде на руках. Верифікація моментальна, там буквально хвилини. Заявка моментальна, я там показую відео, там просто пишете адрес, можете навіть не свою адресу писати. Тобто можете написати там, як я, Київ, там, допустим, Хрещатик 26 напишіть, там індекс 02345. Тобто це якби, ну, це не особо грає ролі, тобто головне, що по документу ви пройдете, тобто всі дані, тобто це все, 4 поля заповнити дані, все, 12 секунд, подивіться моє предыдущее відео, там, де я відкриваю онлайн. Буквально секунди, тобто ви тільки дивитесь на екран, воно там прокрутило, там хопа, там галочка поставила, все, готово, відкриваєш, все, вже карточка в тебе на місці. Я її просто перевипустив, і вона перевипускається зараз. Бо карта від Усика вже не можна, треба, щоб ви були гражданин ЄС. Потім траст карточка теж треба, щоб ви були з ЄС, зареєстровані в ЄС. Не вже не випустите, а цю випускаєте прямо зараз до 2025 рік, 12 місяць, то есть, ну, 26, то есть, ну, після всіх всяких нововведень, вот, я просто взяв, випустив карту, то есть проблем нема з цим. Тобто прямо зараз. Тобто, коли вже воно вже велося, вже пройшло все це, то есть тут теж могло б таке статися, але ні, тут, слава Богу, так працює. Ну, давайте Google Pay, знімайте налічку, можна знімати комісія, лайфхак, можете знімати в АТБ або на заправках, на касах, тоді буде менша комісія. Так буде трішки більше комісія, але все одно. Все одно це за таку розкош, то можна заплатити комісію. Все одно вона буде справедлива.
Не так. І не будете переживати, нервничати по P2B, там, що будете комусь відправляти гроші, він там буде відправляти на вашу карту якийсь буде якийсь хтось зачислять, там якийсь ФОП, чи ще з якогось там чесного П, типу буде зачисляти, що за гроші, непонятно. Тут ви знаєте, з банку в банк буде приходити крипта, то есть ваша крипта буде приходити прямо в банк напряму від вас, яку конвертується в євро, а євро вже виплачуєте в магазинах гривнями, можна розчитуватися в магазинах без проблем. Тобто купувати, у мене там було в Епіцентрі, купував раніше, та й зараз у мене там 80 центів є, це можна піти купити Кока-Колу, тобто без проблем. Тобто працює все чітко. Все. Якщо це відео було вам цікаво, ну це я записав до предыдущого відео, бо там чорний екран записався. І якщо це було відео вам корисно, ставте, будь ласка, лайк. Буду продовжувати випускати, то есть, такі ролики. Ну, бачу, насчет карти, там ставити лайки, то мені приємно, то й буду, так сказати, всю сторону розвиватися. Там не тренди, там, а по картам именно. Як там, може, якщо що, там, пишіть коментарі, що там ще перевірити, може там, чи як зняти готівку, чи як там розрахуватись на касі, чи як зняти через касу, чи замовити, допустим, пластик можу замовити, подивитися, скільки він буде йти, що прийде, можу зняти теж один відео. Якщо це буде вам цікаво, то есть дізнатися, як додати Google Play, це моментально додається швидше, ніж обичний з банку додається там коди, приходять, без всяких кодів, все швиденько зробиться, тут все оптимізовано максимально. То есть криптобіржі, вони розвиваються со сверхскоростью, міняється все, улучшається, і це ж не просто так, що воно защита все улучшається, все, захист вас цих коштів на вищому рівні, то есть одна ця Bybit, вона, як всіх банків України, у них такий об'єм, то есть оборотів, то есть, тут, ну, це гігантський, гігантський криптобіржі з гігантськими оборотами коштів. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Переходьте в опису під цим відео, замовляйте карту прямо зараз безкоштовно.